Традиційне дзеркало на вершині гори Петрос. Куди ж без нього? Е, До речі, мені здається, що зараз з цими дзеркалами якийсь такий масовий психоз, їх встановлюють буквально на всіх горбичках. Ну, не знаю, чи це взагалі потрібно. Якщо мова йде про Говерлу Петрос, так, це, можливо, якийсь символізм, найвища вершина, популярна вершина. Але come on, на кожному горбичку встановлювати дзеркало для чого? От реально для чого? Який символізм має ось таке дзеркало? Подивитись на себе, як ти виглядаєш, ну, чи заради фото, як доказ того, що ти побував на вершині. Але мені здається, якщо сфотографуватися з таким ракурсом на фоні Говерли, це більш символічно, ніж фоткати себе в дзеркалі. Ну, мені здається, дійсно, що з цими дзеркалами вже перебор. А як ви думаєте, чи потрібні дзеркала на вершині? Ну, ще така в мене позиція, що все, що штучне, все, що інфраструктурне, створене людиною, йому не місце на вершині гори. Чим менше різних інфраструктурних об'єктів в горах, тим краще. Ну, і відповідно, такі дзеркала горам також не потрібні.